Засоби радіоелектронної боротьби є для нас одним з пріоритетів. Вже черговий рік ми постійно їх передаємо нашим силам оборони. Передаємо РЕБ і РЕР різних модифікацій, індивідуальний для військовослужбовця, автомобільний, стаціонарний, для похідних груп, для захисту неба. Робимо все, аби наші воїни мали належним чином забезпечення РЕБом. І сьогодні ми передаємо дві хороших станції радіоелектронної боротьби. Придбані вони за бюджетний кошт, тому я щиро дякую нашим платникам податків. Товариство, завдяки нашій позиції з дві тисячі шістнадцятого року ми маємо за пріоритет саме підтримку сил оборони і далі то будемо робити, тому що ми розуміємо, що це найголовніше на сьогодні в нашому житті. Попереду в нас оголошено низка нових тендерів. РЕБ залишається одним з пріоритетів. Паралельно ми дуже активно працюємо по еф пі ві-дронах різної модифікації, і паралельно ми працюємо по безпілотних літальних апаратах, по наземних роботизованих комплексах теж різної модифікації. Тому попереду подібних передач буде ще чимало. Ми працюємо далі.